Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись важливі події наступного тижня. Смачної кави вам. І починаємо. Так, ну у когось на тижні грошей побільшає. Ну так, значно. А у когось домовленості будуть якісь грошові, як це як, знаєте, як інформацію якусь людина продає, як навчання якесь, отак воно. Можуть бути і батьківські збори, коли вже там збирають гроші на якісь там методички, от щось таке, підручники якісь додаткові. Так, тепер давайте все ж таки хочу чогось мені так, робота соціум перше, хочу роздивитись. Тут як повертатись назад будете до якоїсь інформації, як доробляти, щось воно там, знаєте, як виявиться, ну от, нестача інформації або щось недороблене. У когось як бігти доносити якусь інформацію, частину віддали, частину біжите, ще несете якусь, ну, щось, може, документ якийсь. У когось тут <laughs> людина так стрибає, знаєте, от руки в, в, в різні сторони і підпригує, і страхує людину чоловік. Отак тут показано. Знаєте, може дійсно от якась радість буде. Ну, жінка стрибає, а чоловік їй як, ну, як підтримує її, страхує її, отак, може ще щось таке. Новини, новину, яку трошки затримує чоловік, але все ж таки він вам розкаже. Затримує, знаєте, це як чекає а, можливості з вами там побачитись, зустрітись, зателефонувати вам. Він, він не притримує цю новину, а йому дуже хочеться вам розповісти щось, але це як слушний момент повинен бути, як, може, наприклад, знає, що ви зайняті, не турбує вас, може ще якось, ну, але обов'язково буде розмова, щось вам буде розповідати. Далі, Багато телефонних дзвінків мені показана жінка, трошки таке, як руде волосся або відтінок рудого волосся. І весь час буде на телефоні, і будуть різні люди їй телефонувати. Навіть, знаєте, як емоції вже будуть брати людину, бо нічого не може робити через телефонні розмови. От буде десь всередині тижня, середа, може четвер у когось, четвер, перша половина дня. Просто от, ну, це вже буде просто, от, знаєте, як, ну, скільки ж можна, дайте ж попрацювати. Так, дуже зосереджений чоловік показаний, десь четвер-п'ятниця вже. Щось з вами, як документ хоче якийсь опрацювати, як питання до вас через цей документ. Літера Є, літера Е, Т, Х. Це от до цього чоловіка. Далі засмучена якась жінка показана, ну така, я, я б сказала, перелякана навіть чимсь. Заспокоюють її чоловік, жінка, якось так люди, знаєте, ну як допомагають їй триматись. Якась така ситуація, от це, як, знаєте, чиєсь незадоволення їй, ну, її так налякало і взагалі настрій зіпсувало їй. Так, Аліска тут привіталась з вами. Чиїсь побачення показані. Чоловік та жінка, які або вже є сім'єю, або будуть сім'єю, так воно показане. Угу. Якщо будуть, то тут така ситуація, в якій жінка, чоловік боїться, бо вона вислизає в нього. Він хоче її за жінку мати, за дружину, отак. А вона трошки як не впевнена. Для нього вона дуже ресурсна. Ну, просто дуже, знаєте, коли він розуміє, що от поряд з нею у нього все буде гаразд, він все зможе в цьому житті. Далі. Дивимось. Ще тут мені показаний такий дуже харизматичний чоловік. Угу.
Багато роздумів має про своїх співробітників. Не всі йому до, ну, не всі йому подобаються, не всі такі, на його погляд, гарні люди, і буде про це розповідати якійсь жінці. Не можу зрозуміти, чи в стосунках вони, чи просто це, знаєте, як дружня бесіда. Є в нього якісь такі, знаєте, як острахи, як воно далі в нього піде, щось у нього зараз, ну, як є питання, тупікова ситуація десь там по роботі, і він, знаєте, як висловитись треба людині. Як назбиралось в нього за якийсь, тут навіть не за тиждень, а як за якийсь період назбиралось там всіляких а, в голові думок, ну і просто розповідає. Ну, ну, слухайте, в перспективу знову ж таки гроші. В когось тут, ну так, змінюється фінансова ситуація, трошки побільшає у вас грошей. Навіть тут як заробіток трошки побільшає. До двадцять сьомого числа у вас як такий період, коли ви можете збільшувати свій заробіток. Якщо там ви, може, в процентах якось зарплатню отримуєте. Так, питання у чоловіка. От знову ж таки, мені показана ситуація там, де чоловік, знаєте, він дуже в собі впевнений, насправді. А от поряд з цією жінкою його впевненість просто от тріщить по швах, бо дуже незалежна жінка. Нема такого, щоб вона за нього чіплялась, щоб вона йому показувала, що вона там дуже заміж хоче. А йому хочеться, щоб вона стала його дружиною. І він щось тут не розуміє, чи станеться це, чи він їй геть не потрібен, а просто от зараз їй сумно, то вон, тому вона поряд з ним. Так, ось тут показаний чоловік, який дуже сумує за своїми батьками, яких вже нема. Але йому, ну, тут поки зараз я свічечку поставлю, бо ці душі прийшли і показують, що ми завжди поряд. Те, що він нас не бачить, це не означає, що ми його покинули. Ми завжди, завжди поряд.
Хай вогонь підтримує ці душі, а ми дивимось далі. Так, дуже швидко витрачатись тут будуть гроші. Тут мені показана жінка, яка, ну, такий період у неї зараз. Весь тиждень вона буде витрачати гроші. І це, знаєте, як тут різні люди поряд з нею. І от на цих різних людей. Далі. Літери Л, Т, С, В, Н, Г. Ось тут багато розмов і в парі, в сім'ї, може для когось, а може просто пара. Ем, якісь такі, знаєте, роздуми. Тут чоловік як нав'язує свою думку жінці. На, ну, знаєте, як наполягає на чимсь. І жінка тут мовчить, але, повірте, в неї є своя думка. Вона просто йому мовчить. Вона не хоче цих, ну, знаєте, ані суперечок, ані... Вона розуміє, що його не можна буде переналаштувати. Він як собі там вирішив вже щось, от він собі так і буде на цьому стояти, але не співпадають тут думки. Так, розвиток у стосунках у когось тут теж показаний, але, знаєте, тут намагайтесь не замовчувати те, що вас не влаштовує. Це ж не обов'язково казати якось з претензією. Ви ж можете спокійно людині розповісти, що у вас є там інший погляд, інша думка, що ви ці речі там якось сприймаєте не так, як людина. Це нормально, бо тут розвиток в стосунках іде, але тут для когось з вас показано, що так само, як іде розвиток, так само і на, Накопичується незадоволення людиною. А людина тут здатна, здатен змінюватись, здатен і здатна чути. І хоче, щоб стосунки були нормальними. І може, ну, знаєте, людина згодна прислухатись, тільки ж треба казати. Не замовчуйте. Так, літера А. Тут якась ваша перемога буде, сімейні справи. Тут, наприклад, ви ж над чимсь можете наполягати і все ж таки ви влаштуєте так, як ви це бачите. Це для когось з вас показана жінка, яка, знаєте, ви дивитесь в майбутнє, ви дивитесь, у вас є досвід того, як ви хочете і як ви не хочете. Ви знаєте, як вам треба, отак тут. І є чоловік, який, знаєте, як от намагається тулитись до вас, а місця поряд з вами отут, ну, як, як нема для нього. Воно нібито і є, але в такому, знаєте, як, ну, в фантазіях його. А от так, що я... Аліска, ну ти підпалиш собі хвоста, ти що? А так, як йому хочеться, от порожнеча. Так воно. Так, далі. Що в нас тут ще? Так, відійде від вас. Тут якийсь чоловік зі своїми довгими розмовами. Коли, знаєте, от весь час він вас відволікає від ваших важливих справ. І показана мені жінка, яка вже дуже втомилась від цього чоловіка. Якось відходить ця тема. Ну, як він нікуди не дівається, але як відволікається на щось інше. Так. Дійсно, знову підтвердження про прибуток. Гарний тиждень у когось. Так, але мовчіть про свій прибуток, бо є два чоловіки, які дуже заздрять вам, які от не, неприємні такі, знаєте, не з добром до вас.
Щасливий, якийсь задоволений чоловік тут дуже посміхається і дуже багато думок про вас має. Літери Т, С, Н, Ю. Угу. Намагається планувати аж на три місяці вперед, але щось там не всі плани його будуть дійсно такими, як можна буде втілити. Тож так, ну, може говорити про якісь свої плани, слухайте, але не дуже там у хмари не, <laughs> не летіть. Угу. Ну і ну, багато людей коло вас е, на тижні буде, але такі, що, як зазвичай, насправді. Єдине, що для когось з вас е, тут якийсь чоловік, е, якого давно не бачили, як з'явиться у ваш простір. Для когось це будуть тільки телефонні дзвінки, для когось це буде навіть побачитись з людиною. Ну і все. На цьому всім дякую за перегляд. Всім гарного дня і гарних подій, і людей теж біля вас дуже гарних. Бережіть себе. І побачимось в наступних відео. Всім пока!